Рада вітати вас на моєму першому безкоштовному онлайн занятті зі східного танцю. Мене звуть Халілова Дарина. Вже 17 років я викладаю східний танець для дорослих та дітей. Я є хореографом-постановником школи східного танцю Atma Dance, і мої учні успішно приймають участь у різноманітних конкурсах та фестивалях. Я створила свою авторську методику викладання, яка включає в себе східний танок, класичну хореографію, елементи йоги, стрейчингу та фітнесу. Як і будь-яке заняття, починаємо із розминки. Тож, приготувалися. Збираємо ніжки у третій позиції, опускаємо ручки по швам і розминочку починаємо із голови. Вниз робимо наклони, піднімаємо вгору. Вниз, вгору, вниз, вгору. Кладемо праве вушко на плечико, ліве вушко в сторону. 1, 2, 3, 4. Повертаємо голову в праву сторону, вліву. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі робимо коло головою справа наліво. Кладемо праве вушко, дивимось вниз, ліве вушко і дивимось угору. І збираємо ці чотири точечки наші. Виходить коло головою з правої і на ліву сторону. Так само з лівої на праву. Ліве вушко кладемо вниз, дивимось, праве вушко вгору. Малюємо коло головою з лівої на праву сторону. Потихеньку розслабляємо м'язи шиї. Далі видвигаємо вперед підбородочок, назад, вперед, назад. У нас також працюють м'язи шиї. Вперед, назад. Можемо зафіксувати ручками плечики для того, щоб вони нам не допомагали. І ми працювали лише м'язами шиї. Пробуємо зробити так само в сторону вправо, вліво. Тримаємо плечики, вліво. Можна трошки швидше. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер вперед, вправо, назад, вліво. Робимо коло з лівої на праву. І в іншу сторону. Вперед видвигаємо підбородок, в ліву сторону, назад, вправо, коло з правої на ліву.
Тримаємо плечики наші. Молодці. Опускаємо ручки вниз. Далі в нас працюють плечики. Ми робимо круги плечима назад. Вперед плечики заводимо вгору, назад, вниз. Вперед, вгору, назад, вниз. Робимо круги назад. Так само повторюємо, але вперед. Заводимо назад лопаточки. Звели, підняли плечики, завели вперед, опустили вниз. Коло вперед, обома плечима. Вперед, вперед, вперед. Назад. Праве плечико, лише праве. Одне плече, ручка вільно, опущена вниз. Не зажимаємо. Лівим плечиком так само назад. Пробуємо зробити коло. Окремо правим уперед, розслабляючи повністю тіло, не напрягаємось і лівим плечиком робимо коло вперед. Добре, молодці. Переходимо на грудну клітиночку. Опускаємо ручки вниз. Я їх приклеюю до ніжок. Опустила долоньки вниз до стегон і збираю лопаточки. Лопаточки разом. Відкриваю лопатки. І моя грудна клітина переходить вперед, назад, вперед, назад. Збираємо лопатки і відкриваємо. Паралельно полу вгору і вниз грудну клітиночку ми не піднімаємо, лише вперед, назад. Паралельно полу. Вперед. Робимо вперед відтягування, назад грудної клітиночки. Вперед, назад, вперед, назад. Повертаюсь до вас обличчям. Такі самі відтягування будемо робити в сторону. В праву сторону тягнемо грудну клітиночку в праву сторону, при цьому не опускаємо плечі вниз, паралельно полу. І груди, і плечики. Вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер ми збираємо коло грудною клітиною паралельно полу. Вперед лопаточки разом, в праву сторону, відкриваємо лопаточки в ліву сторону. Зібрали в сторону, відкрили в сторону. І збираємо всі наші чотири точки і малюємо коло грудною клітиночкою паралельно полу. Так само в іншу сторону. Вперед, вліво, назад, вправо. Вперед, вліво, назад, вправо. І збираємо наші чотири точечки.
Молодці! На цьому перша частиночка нашої розминочки закінчена. Продовження буде у наступному уроці. Повторюйте, пишіть коментарі, задавайте питання, з задоволенням відповім.